Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 322 засоби повітряного нападу, 315 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів, дві балістичні ракети КН-23, 5 крилатих ракет «Іскандер-К». Основний напрямок удару – столиця України, місто Київ. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною знешкоджено 284 засоби повітряного нападу противника, 220 збито вогневими засобами, 64 локаційно втрачені, 213 ворожих БПЛА типу «Шахед», безпілотників інших типів збито вогневими засобами, 64 локаційно втрачені, подавлені РЕП, дві балістичні ракети КН-23, 5 крилатих ракет «Іскандер-К». Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 11 локаціях, падіння збитих уламки у 16 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Після нічної атаки РФ сталося 19 пожеж, 4 з них ще гасять. Про це повідомляють у Міністерстві внутрішніх справ. Під ударом опинилася цивільна інфраструктура у Києві та Одещині. В Одеській області влучання в житловий будинок, загинуло двоє людей, 9 поранені. Також пошкоджено пологовий будинок, станцію швидкої, приватну медичну клініку, спортивний комплекс, зоопарк, будівлю залізничного вокзалу та підприємство. У Києві постраждали 4 людини. Найбільше руйнувань зазнали Дарницький, Оболонський, Шевченківський, Голосіївський райони. В одному з житлових будинків є суттєві пошкодження, понівечене також СТО та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Небо у столиці чорне від пожеж. Продовжується ліквідація наслідків. Також зазнали атаки Рівненська та Сумська області. У Харкові під час проведення пошуково-рятувальних робіт на підприємстві, що зазнало обстрілу 7 червня, виявлено тіло людини. Про це повідомив мер Ігор Терехов. Зараз триває процес його деблокування. Під завалами можуть знаходитися ще 5 осіб. Дрони атакували завод по виробництву «Шахед» в російському Татарстані. За даними ЗМІ, відомо про атаку кількох подібних підприємств. Також вчора ввечері сили спеціальних операцій відзвітували про ураження складу боєприпасів росіян. Екіпаж винищувача МіГ-29 завдав точного удару керованою авіабомбою, внаслідок чого склад з боєкомплектом та особовий склад противника були знищені. Росія виготовляє більше боєприпасів, ніж усі країни НАТО разом, і робить це в рази швидше. Про це заявив генсек НАТО Марк Рютте. Він нагадав, що відновлювати військово-промисловий комплекс Москві допомагають три країни – Іран, Китай та Північна Корея. Очікується, що цього року російська оборонна промисловість випустить 1500 танків, 3000 одиниць бронетехніки та 200 ракет «Іскандер», сказав посадовець. Рютте додав, що не можна виключати, що Росія буде готова застосувати силу проти НАТО вже протягом 5 років.
На тлі протестів до Лос-Анджелеса прибули 700 морських піхотинців. Рішення ухвалили через зростання загрози для співробітників Служб безпеки і урядових будівель, заявили у Білому домі. Протести розпочалися 6 червня в одному з районів Лос-Анджелеса, де мігранти становлять більшість населення. Вони виступають проти масових арештів, що здійснюються у рамках зусиль адміністрації президента Трампа по боротьбі з нелегальною міграцією. Лідери США дуже рідко вдаються до використання військ для наведення порядку всередині країни. Востаннє це сталося в 1992 році в Лос-Анджелесі, куди морські піхотинці прибули за наказом Джорджа Буша-старшого під час масових заворушень, у ході яких загинуло кілька десятків людей.